Міські перевізники вийшли з проханням переглянути існуючий тариф на перевезення у громадському транспорті. Вони просять збільшити плату за проїзд і надають економічні обґрунтування. Нагадаємо, діючий тариф у дві гривні п'ятдесят копійок було встановлено у дві тисячі чотирнадцятому році. З того часу на сорок відсотків зросла вартість пального і у дев'ять разів запчастин. Відтак лише у минулому році перевізники понесли збитки двісті тисяч гривень. З них держава заборгувала за перевезення пільгових категорій громадян, а таких у Славуті близько дев'яти тисяч, сто п'ятдесят чотири тисячі гривні. Початок дві тисячі шістнадцятого року взагалі видався для перевізників важким. Кабмін не вніс видатки із компенсації пільгових перевезень у проект держбюджету, а парламентарі на швидку руку затвердили його у такому варіанті.
При затвердженні державного бюджету з нас, нам передали повноваження по перевезенню, не дали фінансової бази, за рахунок яких коштів нам перевозити. Крім того, Верховна Рада залишила за собою повноваження надавати пільги. В бюджетному кодексі, відповідно, внесли зміни, що ми можемо, але за рахунок чого, знову ж таки, в бюджетний кодекс стаття вісімдесят п'ята говорить про те, що в разі передачі якихось повноважень передається відповідне фінансове забезпечення. Цього не зробили. І на сьогодні ми маємо проблему. Ми два дні маємо борги за дві тисячі п'ятнадцятий рік, більше ста п'ятдесяти тисяч, і маємо проблему січень-лютий місяць. Ми з перевізниками домовлялися, сідали за стіл переговорів, вони возять, скажімо так, в кредит під наше чесне слово, чесне слово міської влади, міських депутатів міської ради, що да, ми зробимо все, щоб ці пільгові перевезення були, щоб кошти з державного бюджету нам все ж таки виділили, і е, перевізники продовжували обслуговувати пільгові категорії громадян.
Отож два місяці перевізникам ніхто не компенсував втрати. Тепер вони чекають, хто це має зробити. Тим часом щоденні втрати від збиткового тарифу заганяють приватних підприємців у глухий кут. За їх словами, тепер не йдеться про заміну автобусів, найновіший з яких дві тисячі шостого року випуску і вже три роки як вичерпав свій ресурс. Мова йде про елементарне – чим заправити транспорт перед виходом на маршрут. Підвищення тарифу на сьогодні єдиний варіант порятунку, аби зовсім не зупинити автобуси. Порахувавши, просили підвищити проїзд до чотирьох гривень, але після довгих перемовин із міською владою зупинились на тарифі три гривні. Одразу скажемо, що собівартість одного пасажироперевезення складає три гривні чотирнадцять копійок. Відтак і цей тариф, якщо він буде затверджений, уже первісно збитковий.
Є проблема, вони і прекрасно, і ми прекрасно розуміємо. Зависити ціну для Славути, не підуть люди, візьме велосипед чи піде пішком. Зменшити, значить вони собі в убиток. Тому ми з ними опрацювали це питання і дійшли до того висновку, що на сьогоднішній момент, враховуючи ці всі обставини, цей комплекс, І вони погодилися. І, скажімо так, і громадські слухання сьогодні, які відбулися, люди прекрасно розуміють і вартість заправок паливом і мастильними матеріалами, і вартість запчастин, і, і, і вартість, і зарплату тих самих водіїв. Люди розуміють, і сьогоднішні е, слухання підтвердили те, що люди дійсно розуміють і підтримали три гривні.
Отож пропозиція підвищити тариф із перевезень у міському громадському транспорті із двох гривень п'ятдесяти копійок до трьох гривень спочатку обговорювалась на громадських слуханнях, які відбулись п'ятнадцятого березня. Проходили слухання за участі громадських активістів, депутатів міської ради, небайдужих славутчан та перевізників. Тим часом усі виступи, а їх було чимало, стосувались не лише грошової складової проблеми. Якраз це викликало найменше запитань, більше – якість надання послуг, грубі порушення графіку перевезення пільгових категорій, незадовільне обслуговування на окремих рейсах окремими водіями. Перевізники критику в свою адресу сприймали з розумінням, обіцяли в наступному реагувати на кожне зауваження відповідно. А ось чергова спроба звинуватити міську владу в обмеженні права пільгових категорій громадян в безкоштовному проїзді у громадському транспорті цього разу не знайшла підтримки. Натомість звернення до міського голови, яке голова ветеранської організації Володимир Пономарьов зачитав від імені ветеранів, було вирішено переадресувати президенту і Кабміну, бо ж пільгові перевезення – це зобов'язання держави, а не органів місцевого самоврядування. І вже вкотре говорили на слуханнях про доцільність монетаризації пільг. З якихось причин держава на це вперто не погоджується. Підозри про корупційну складову питання тільки міцніють. Але треба розуміти, що якщо пільгу з безкоштовного проїзду у маршрутних автобусах перевести у гроші, то кожному пільговику у Славуті дістанеться лише по шість гривень на місяць. Це боляче вдарить по тих пільговиках, які звикли мало не щодня, а то й декілька разів на день за найменшої потреби кататись з ринку і назад. Уже зараз звучать гнівні заперечення з їх уст. А те, що вони користуються пільгою за себе і того пільговика, який ніколи не їздить громадським транспортом, для таких людей не аргумент. На слуханнях прозвучало, що уже є цілі області, які впровадили в себе адресну допомогу пільговим категоріям населення на безкоштовний проїзд у громадському транспорті у розрізі тих коштів, які виділяє держава. Дуже жаль, що сьогодні не можна притягнути до відповідальності тих політиків, які свого часу на хвилі популізму приймали рішення про надання громадянам все більшої кількості пільг, які тепер не може оплачувати державний бюджет. Що ж до підвищення тарифу на проїзд у громадському транспорті, то в Славуті його варто очікувати після схвалення виконавчим комітетом та сесією міської ради, а це не раніше, ніж з другої половини квітня або ж з першого травня.